Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить.
Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить.
Тижні української мови пройшли в школах Дружківки. Таким чином, навчальні заклади міста долучилися до Дня української писемності. Під час заходів в ен ве ка номер три учні декламували вірші, співали народних пісень, виконували цікаві завдання. І все це з любов'ю до солов'їної.
Щось цікавого дізнався?
Що треба розмовляти українською мовою.
Про те, як треба любити українську мову.
Цьогоріч свято української мови у навчально-виховному комплексі влаштовував третій Б-клас, який до такої відповідальної місії готувався дуже ретельно.
Вивчили українських письменників, намалювали ось малюночки наші до цих віршів, які ми вчили, які розповідали. У нас буде в п'ятницю свято, яке називається «Умова наша мова українська солов'їна». Виховний захід такий буде у нас.
У рамках заходів тижня української мови були конкурси малюнків, визначали також найкращих читців. А завтра тут пройде ще низка тематичних виховних годин.